Привіт, котики! А давайте подивимось, чи є можливість налагодити стосунки. Взагалі-то я б не сказала, що це можливість. Це скоріше, коли один почне маніпулювати іншим, і тоді, можливо, ви вийдете якось на діалог. Він що хоче? Він хоче якось проявлятися, але по жезлам і по чашам, тобто розказати, яка ви класна, ну і затягнути вас десь в темний куточок. А ви? А ви занадто цінна для того, щоб звертати на такі дрібниці увагу. І ви, скоріш за все, вже дивитесь в інший бік, тому що ситуація змінилась, і ви, мабуть, зрозуміли, що вам це не цікаво. Так взагалі можливо якось це налагодити? Знаєте як? Якщо ви знайдете спільну мову і зможете якось а, залагодити ваші суперечки, то, можливо, просто кожен залишиться задоволений тим, що ви разом.